Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 15 лютого 2025 року. Повний місяць, місяць у Діві, перейде в знак Терези о 13:44. День місяця 17. А ще у нас місяць без курсу із 10:35 аж по 13:45. І почнемо з того, що місяць без курсу. На цей час я пропоную вам відкласти всі важливі справи. Не підписувати важливі документи, банківські операції не проводити, фінансові справи не ведемо, водіям за кермом бути дуже обережними, навіть на переходах будьте обережні, залишати дітей без нагляду недопустимо. Будьте обережні з газом, з вогнем, з електрикою, з гострими предметами та інструментами, тому що люди в цей час стають якісь розгублені, нічого в них не виходить, все валиться з рук, настрій плаксивий, відчуття ніби попали в якийсь тупік. Любі мої, вийде місяць із цього стану і все настроїться. Ось побачите. І 17-й місячний день, символ якого гроно винограду. День натхненної творчості та інтуїтивного пізнання, а також активного відпочинку. У цей день у нас появляється світла надія на щасливе майбутнє. І вам бачиться все блискучим та феєричним. У цей день емоції подібні бурхливому потоку, який зносить усі греблі і змиває все навкруги. Інтелігентні та виховані ми можемо стати справжніми дикунами, які бажають розваг та насолод. Головне в 17-й місячний день не втратити голову. Гарний день для того, щоб закласти фундамент нових хороших справ. Треба бути готовими до того, що ні одна розпочата справа в 17-й місячний день не піде так, як вам би це хотілося, і постійно буде потребувати корекції, поправок. Прекрасний день для ділового спілкування, для попередніх перемовин, але не для прийняття остаточного рішення. 17-й місячний день перенасичений емоціями, під впливом яких приймаються швидкі та необдумані, необґрунтовані рішення, непідготовані та непродумані які плани, проекти будуть мати серйозні помилки, які проявлять себе тільки згодом. Чудовий день для творчих людей, особливо для письменників. Фантастика та любовні романи в цей день пишуться самі собою. Гарний день для знайомства, для освідчення в коханні та для реєстрації шлюбу. В 17-й місячний день весілля буде гучним і пишним, надовго запам'ятається всім.
І ще трошки розкажу про місяць у Діві. Коли ж місяць знаходиться в знаку Діви, у нас просинається тяга до порядку, до пунктуальності, акуратності. Хочеться навести порядок і вдома, і на роботі, і в документах, і в книгах, і в усяких дрібничках. Більш зазвичай приділіть увагу столу, комоду, шафі, по всіх поличках, щоб усе було чисто і акуратно. Дехто в ці дні намагається нам нав'язати своє бачення та розкритикувати наші дії. Постарайтеся ставитися до цього спокійно. Скоро місяць увійде в знак Терезів і все переміниться. Місяць у Діві настроює нас на загострене сприйняття життєвих дрібниць, потяг до стерильної чистоти та доброзливості. Нерідко ми сідаємо на дієту або ж починаємо голодувати. Задля здоров'я саме в ці дні. Місяць у Діві дає чітке бачення деталей та вміння їх зрозуміти. На ці кілька днів ми уподобляємося Шерлоку Холмсу, здатньому за кількома деталями встановити складну картину цілого. Секрет в тому, що в будь-якій ситуації ми відразу ж помічаємо усі деталі і відразу ж реагуємо на самі незначні перестановки, нестиковки та неспівпадіння. Гарно в цей час відвідати лікаря та пройти обстеження, тому що місяць у Діві загострює здатність до діагностики. При тому це стосується не тільки медицини. Якщо ж у вас неполадки з автомобілем чи в другій техніці, сміливо звертайтеся до фахівця, діагноз буде встановлено точно. Любі мої, розвивайте свою інтуїцію, балакайте з нею. Скажіть їй, що ви їй довіряєте, що вона ваш найкращий друг. І ви побачите, що не тільки в дні Діви ви зможете діагностувати правильно все, ви зможете все передбачати наперед і впевнено і рішуче йти по життю. І зможете ще й підсказати, помогти другим. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас усіх обнімаю. З вами була бабка Люся. До завтра!